Міністр оборони раніше він був, а тепер він міністр війни Сполучених Штатів, очільник Пентагону Піт Гегсет. Він сказав, що в нього є геніальна ідея, в нього є геніальний план, лайфхак. Як взагалі встановити мир? Він каже, треба зібрати в одному залі, бенкетному залі, Трампа, Путіна і Зеленського і всадовити їх за одну вечерю, щоб горіли свічки, щоб було хороше, от дивіться, сидить Піт Гегсет, сидить журналістка. Я так розумію, що Піт Гегсет – це його дружина. До речі, красива дуже жінка. Подивіться, яка гарна. От зараз відверніться від вашої плити, чи що ви там робите, подивіться, який Піт Гегсет. Гляньте, він собі чуба нализав, і дружина його сидить. Гляньте, яка дуже приємна пара. Справжні такі американці. Бачите, в нього татуха є на правій руці. Я навіть не помічав раніше. От я не знаю, ви бачили коли-небудь з українських міністрів з татухою? Я не бачив. А от бачите, у них міністр оборони з татухою. Так от, він каже, що для вдалої бесіди в меню е, потрібно запропонувати, він запропонував би американські стейки, він поклав би їм картоплю фрі, але з російською заправкою, з російським кетчупом, я не знаю, що це, чи гірчиця, чи якийсь, не знаю, що там, які ще соуси можливі. От у нього такі, от такі вологі фантазії провести вечерю. Ну, мені здається, що Піт Гегсет після того, як е, він закінчить кар'єру міністра війни, так, міністра оборони, міністра війни, він може перейти в Міністерство сільського господарства і продовольства або просто відкрити свій ресторан і там збирати всіх людей. Такий інтернаціональний ресторан, де буде американська кухня поєднуватися, українська кухня буде поєднуватися і, прости господи, російська кухня. Можливо, це якісь такі вологі гастрономічні фантазії. Він вважає, що це буде, що це буде смачно. Хоча такого ресторану одночасно американської і української кухні я ніколи ніде не зустрічав. Мені здається, це не мечиться. Не мечиться. Бургер і борщ, ну такое. Так? Те, що мечиться, це мої теплі джинси і ті прогнози, які дає Світлана Біла. Ви запитаєте, Слава, чому у тебе теплі джинси? А от чому. Увага на екран.
Впродовж найближчих днів погода в Україні залишатиметься під впливом стійкого антициклону, який утримує підвищений атмосферний тиск і водночас формує нетипову для зимового високого тиску картину. Це означає, що так переважна у нас хмарність, тумани і періодична мряка, мжичка. Зазвичай антициклон приносить прояснення, але в холодному сезоні, як зараз, все навпаки.
Справа в тім, що слабке зимове сонце не має здатності прогріти приземний шар повітря вдосталь. Відповідно, також відсутній ось той вертикальний обмін повітря, тому що в нас є такий інверсійний шар, під яким, власне, так він опирається оця повітряна маса. І волога замикається всередині інверсійного шару, утворюючи щільні сірі хмари, тумани і серпанок, які розсіюють світло і створюють той самий ефект нескінченного листопада. До цього ще додаємо східний і південно-східний вітер, який підсилює відчуття прохолоди, хоча суттєвих опадів найближчими днями не буде. Лише місцями невеликий дощ, і то він буде слабкий і короткочасний, і більше схожий на мряку. Така погода насправді так, вона одноманітна, волога і навіть пригнічує, а разом зі світловим днем, що зараз триває менше, ніж вісім годин. А я додам, що ми чекаємо так до дня зимового сонцестояння двадцять першого грудня, тому що до двадцять першого грудня щодня ще й додається по дві хвилини. Я маю на увазі скорочення світлового дня. І ось це все впливає на наше самопочуття, концентрацію та рівень енергії. Тому для збереження кращого самопочуття варто більше рухатися, коли є бодай трохи природного освітлення, не забувати про вітамін Д і бути уважними на дорогах через тумани. І, звичайно, що бути разом із нами на Києві двадцять чотири.